Друзі, привіт! Вітаю! У нас сьогодні, як то кажуть, екстрене включення. Ви зараз побачите житловий комплекс Bartolomeo, місто Дніпро. Є тут родзинка в цій квартирі. Ось ми в вітальні. Як тут затишно, як тут класно, як тут атмосферно. Телек, власне опалення, величезний кондиціонер, ліжко, з якого вставати не хочеться. Ви за цією квартирою стежили, поки ми її робили ремонт. У нас дуже багато відосів з процесів. І ось нарешті результат. Ви зараз побачите, яка вона вийшла у нас отакезна, крутезна, гарна. Це у нас житловий комплекс Bartolomeo, місто Дніпро, 16-й поверх, квартира 52 квадратних метри. Складається з кухні, вітальні, окремої спальні, спальня з гардеробною, санузел і ось така вхідна група, де ми зараз з вами знаходимося. Тому не перемикайтеся, далі буде дуже цікаво. Я зараз все розкажу, покажу. Ходім. Так, ну і почнемо ми з вхідної групи, як я сказав. Так, що в нас тут знаходиться? У нас тут, по-перше, при вході висить над входом величезний кондиціонер. Цей кондиціонер, він у нас на всю квартиру. Чому так зроблено? Тому що він якраз буде дути холодним повітрям і у кімнату, і буде йти холодне повітря і у вітальню. Так, величезне, крутезне дзеркало з підсвіткою, я таке обожнюю. Це прям дуже круто, зручно і отак виглядає. Потім у нас такі декоративні реєчки з меблів, дуже класно. У нас по всій квартирі декоративна штукатурка, і також по всій квартирі у нас кварцвініл на підлозі. І тут у нас тепла підлога, і вона переходить ще у санузел. Так, що у нас є тут родзинка в цій квартирі, незважаючи на те, що тут дахова котельня в будинку, ми тут зробили автономне опалення. Тут у нас електричний котел і власне опалення, тобто ми не прив'язані до дахової котельні, хто коли захотів, то тоді увімкнув тепло. Так, тут дуже багато глибоких шаф, усі від підлоги до стелі. Стеля у нас тут щільова, теж дуже класно виглядає, з таким, ну, як я кажу у всіх відосах, таке, якби то її сюди вставили ефект. І ще вона у нас іде з коридору до вітальні з підсвіткою. Теж далі про це все поговоримо, покажемо. Так, ходімо далі, ходімо у кухню-вітальню, покажу, як ми там що зробили. Насолоджуйтесь. Санузел. Так, розкажу вам трошки про санузел. Дивіться, він у нас нестандартної форми, бо це житловий комплекс Bartolomeo. Тут, до речі, ну, всі квартири, вони йдуть нестандартної форми, бо сам по собі будинок, він не квадратної форми. Тобто, ну, санузли тут у будь-якої квартири будуть теж не квадратні, або не прямокутні, а ось такої форми. Не суть. Так, тут у нас плитка на підлозі, і тут у нас підлога теж з підігрівом. Тут така величезна кутова ванна ми зробили. До речі, хочу заакцентувати увагу на те, що по всій квартирі меблі це все теж нашого власного виробництва.
І подивіться, як воно все круто вийшло. Все, ну, естественно, все з дотяжечками, все доводиться, все закривається самостійно. Хочу показати витяжка. Витяжка мені дуже подобається, коли вона вмонтована в стелю і вона виглядає дуже стильово, коли вона зливається зі стелею. Це дуже прикольно. Так, дзеркало з підсвіткою, і ми отут, як то кажуть, згладили всі кути за рахунок меблів, і в нас кожен кут задіяний, і в ньому є місце для зберігання побутових речей. В цьому куті у нас теж меблі, теж у нас цей кут задіяний, ми тут зробили все для того, щоб зберігати різні побутові речі. І так само ми тут змонтували пральну та сушильну машину, одна на одній стоїть, все як має бути. Тут така мені подобається комбінація, це столешка з плитки, вона, бачите, все така, як і на стінах, така ж викладена із плитки і сама стільниця. І переходить стільниця у меблі, а тут у нас вже така шухляда величезна для рушників та всього такого. У нас тут вбудовані, всі у нас вбудовані сантехнічні прилади, теж все стильно, модно, молодіжно. І така накладний такий умивальничок, теж такий у вигляді ракушки чи що. Так, все. Хорош. Про двері трошки скажу. Двері у нас прихованого монтажа по всій квартирі. Вся стилістика витримана, починаючи від плитки, закінчуючи, я не знаю, ну, кожної рис, да навіть фурнітурою дверною, все в одному кольоровій гамі, це прям дуже класно. І тут у нас стоять відбійнички для дверей з магнітами. Клац, клац, дуже зручно. Технологія не нова, але виглядає воно дуже стильово. Ходімо в вітальню. Другий раз уже вас кличу в вітальню. Ось ми в вітальні знаходимось. Подивіться, як тут, ну тут це відео не передасть, як тут затишно, як тут класно, як тут атмосферно, як тут... Ну, уходити звідси не хочеться. Так, це лірика. Що у нас тут? У нас вона поділена, вітальня, на зону кухні і зону самої вітальні, відпочинку з диваном і телевізором. Давайте з кухні почнемо. Кухню ми робили на бажання замовниці, але ми так теж робимо постійно. Тобто вона йде до самої стелі, всі, абсолютно всі шухляди задіяні. Сюди можна всього наскладати отак з головою. Подивіться, який величезний холодильник вбудований. Це прям круто. Це прям круто, і теж над холодильником ще дуже багато місць для зберігання. Тут морозильна камера. Тут у нас столешка зроблена під камінь, дуже теж стильово виглядає. Тут ще у нас стоїть система очистки води з окремим своїм краном. Підсвітка, все як має бути.
Естественно, електрична варильна поверхня, бо будинок весь на електроенергії. І тут ми зробили ще такий пенал, де духова шафа вбудована, мікрохвильовка. Все в одній площині. Мені подобаються кухні і кутові, але, не знаю, більш мені подобаються все ж таки прямі кухні. І тут мені, на мій погляд, вона прям бездоганно зроблена. Повторюсь, зверніть увагу на кольорову гаму, як все витримано, як виглядає круто декоративна штукатурка і як вона перетинається з меблями, все в кольоровій гамі. Ну, тут дуже круто. І такі модні світильнички над обідньою зоною. Тут у нас такий <clears throat> як керамогранітний обідній стіл, він розкладається, тобто тут можна ще гостей приймати, але зараз цим ніхто вже не займається. Ті самі такі реєчки, як у нас і в коридорі. Трошечки плавніше переходимо до зони вітальні. Зона вітальні. Зона вітальні, все по-простому, але все як по-домашньому. Крутий, величезний, пухнастий, пухкий диван, який розкладається. З цього боку у нас ідуть шухляди під телевізором. Обов'язково воно все висить, щоб робот-пилосос зміг там все поприбирати. Ось сам по собі телек, ліг, дивишся, спиш, не спиш, клас. Ось така вітальня. Далі покажемо вам спальню, яка у нас йде з гардеробною, а потім поговоримо. Ну і ходімо ж дивитися спальню. Що у нас в спальні вийшло? Так, проходьте. Спальня. Спальня, на мій погляд, теж дуже затишна. Вона абсолютно оптимальних розмірів, така, як має бути спальня. Місця тут всього хватає, за ліжко ніхто не зацепається, біля нього можна хоч танцювати. Ті самі, бачите, такі круті світильнички, такі, як на кухні над обідньою зоною. Так, тут у нас ліжко 1,80 м на 2. Ліжко, з якого вставати не хочеться. Ну, ви ж поняли, про що я. Так, тут у нас іде телек напроти ліжка. Ось, і тут у нас зараз на дворі пасмурно, дуже прикольний, класний вид на річку Дніпро, бо це, повторюсь, Bartolomeo. Так, і у нас в спальні є своя родзинка, це гардеробна. Якщо помітили, по квартирі зайвих шаф немає, тільки у вхідній групі і у спальні. Теж тут двері прихованого монтажу, теж вся кольорова гама витримана повністю в одному стилі, будь то штори, або двері, або, повторюсь, фурнітура.
Ті самі вимикачі, розетки, все витримано, все дуже круто. Так, що ще хотів сказати? Тут у нас МДФні плінтуси теж в той же самій кольоровій гамі. І навіть ізголов'я ліжка теж все в одному кольорі. Це прям, ну, от прям круто, коли вся квартира пронизана оцим всім одним кольором. Як на скрипці зіграв. Ходімо в гардеробну. Гардеробна, вона невелика, якщо бачите, вона невелика, але мені чим вона подобається, тим, що вона має як відкриті фасади, так і закриті фасади. За закритими фасадами там зберігаються всі речі, вплоть до шкарпеток та і не тільки. Ось, а тут можна вішати повністю всі зимові речі, вони дихають, нічого не застоюється, все круто. В гардеробну можна помістити будь-що. Чемодани, санки, лижі, ну, все по призначенню. Так, що, ходім поговоримо, підрезюмуємо наш відос. І дуже хотілося б, щоб ви написали в коментах, як вам ця квартира, як вам цей огляд. Як завжди я питаю, якщо щось вам хочеться ще бачити, ви нам пишіть, ми будемо втілювати всі ваші бажання у життя в рамках розумного. TDesign. TDesign – це про сервіс, це про те, що кожен має займатися своїми справами. Ви займаєтесь своїми справами, ми втілюємо ваші найвідвертіші бажання в плані інтер'єру у життя. Тому, якщо хочете крутезний результат, вам немає коли цим всім займатися, ви можете знаходитись навіть не в Україні. <clears throat> Ми все робимо віддалено, дуже багато у нас в цьому досвіду, і можна отримати такий результат або будь-який на ваш смак. Ось такий у нас вийшов огляд, ось така крута квартира, житловий комплекс Bartolomeo, місто Дніпро. Хочу ще сказати те, що ця квартира повністю реалізована студією TDesign, тобто нами. Ми тут починали з проекту, тобто ми тут робили всі повністю етапи. Дизайн-проект, ремонтно-оздоблювальні роботи, меблі, прибирання, все повністю ми робили тут під ключ. Ось такий результат вийшов. Якщо ви хочете собі такий результат, то звертайтесь. Ми раді завжди втілити ваші найсміливіші бажання у Дніпрі, у Києві, у Львові та в Одесі. Тому ось сміло звертайтесь до нас, хотів так сказати. Це у нас п'ятниця. Всім гарних вихідних, такий у нас крутезний огляд, така крутезна квартира. Всім гарного дня, вечора. Пока.